Друзі, вітаю! Прекрасні новини на Росії. Рязанська, Воронежська область можуть відкорковувати шампанське, плюс два ен пе зе в них горять. Загалом газета «Політіко» виходить і каже, що порядка двадцять відсотків ріст на топливо. Виявляється, що найбільша бензоколонка світу, така собі бензинова баржа, сьогодні сама не має де підзаправитись. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. І зараз ще збираємо для чотирнадцятої бригади на реби сім ребів, які будуть прикривати нашу артилерію. Тому, будь ласка, закиньте. Вчора ми зібрали за одне відео сто тисяч, це дуже крута динаміка. Давайте ще трошки підсиплемо, нам треба мільйон. Власне, підпишіться теж, це теж важливо. Політіко, одна з топових американських газет, яка займається аналі-, аналітикою в політичній сфері, вийшла і каже, що українці зробили чудо. Росія поки била по їхній енергетичній системі, вони знищили третину російського виробництва нафти, і це призвело до того, що ціни пішли вгору. Спочатку на десять відсотків, зараз на двадцять відсотків. І, власне, Путін розуміє, що здорожчає вартість ведення війни, раз. Друге, здорожчає загалом е, сам рейтинг, тому що завжди рейтинг будувався на дешевій нафті. І Путін завжди казав, ну, нафти тут стільки хоч закачайся. Але виявилося, що українці знайшли ключик, і британські генерали жартують, що цей кейс будуть вивчати в академіях. Ви знаєте, що я завжди підтримував не бити по заводах нафтопереробки, а все-таки бити по виробництву ракет, тому що бензин все ж таки можна знайти і без нього можна обійтися. Ну от, і шукати навіть на зовнішніх ринках з ракетами все важче, тому що станки постачають з Китаю, Китай теж не дуже щедро їх дає. Тому станочки, які виготовляють ракети, особливо балістику, мали би бути пріоритетною ціллю. Ну, але хто ми такі, щоб критикувати наших генералів, які дійсно зробили класний результат, тому що найбільша бензоколонка сьогодні сама без топлива і не може себе накормити. Це прекрасно. Друга річ, про яку говорять на зовнішніх ринках, що незахищеність російського внутрішнього ринку від українських дронів призвела до того, що на Росію дивляться як на роздягнуту державу, куди може залетіти будь-що, будь-коли і знищити те, що треба. Ну і найголовніше, про що пише газета «Політіко», що українці прекрасні, класні, просто кращі світу через те, що почали вводити реальні санкції. Не такі, які вводить Європейський Союз, що треба чотирнадцять пакетів. Нам, щоб ввести реальні санкції проти Росії, треба чотирнадцять дронів.
От, трошки наводок, трошки розвідки і бум-бум, і все, типу, пакет санкцій введено. Горить Рязанська, горить Воронежська сьогодні. Перед цим була Ленінградська, Московська, Ростовська і багато інших областей. Багато з цих областей всередині самої Росії, що говорить про те, що дійсно вони не прикриті. Росія гола, і там можна стріляти дронами. Ну і от Політико завершує на тому, що дійсно українські спецслужби, українські військові знайшли круті моменти, як правильно завдавати стратегічних ударів. Ну а я надіюся на те, що все-таки після того, як доб'ють всю нафтопереробку, а ви знаєте, що технології купляти дуже складно, вони от дійсно під санкціями. Ну от коли доб'ють нафтопереробку, все ж таки перейдуть до виробників ракет. Ну, є маленька мрія, дуже вірю, що вона теж збудеться. Друзі, це коротке ранкове відео. Підпишіться на цей YouTube канал, нас скоро буде чотириста тисяч. Друге, дуже прошу, для волинських хлопців чотирнадцята бригада, купуємо реби, які будуть прикривати нашу артилерію від ланцетів, від еф пі ві дронів. Тобто, поки стріляє наша артилерія, щоб їм, не дай Боже, нічого не прилетіло, їх теж треба оберігати спеціальними класними ребами. Ми купуємо сім ребів, один реб – це якраз таки на один комплекс, який повністю його буде закривати, для того, щоб росіянам прилітали подаруночки. Ну, зрозуміло, що в кавичках. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Класного дня. До зустрічі!